Добрий день, любі друзі! Я рада вітати вас на моєму каналі. Сьогодні у нас уже 28 травня. Така комфортна погода. Ночі пройшов невеличкий дощик, плюс 18, як по заказу. Зараз буду пересаджувати молоді саджанці лаванди, ті, що в мене зійшли. Я вам показувала, робила оглядове таке відео, розказувала корисні поради. А сьогодні саме така гарна погода. Якщо у вас також гарна погода така, пасмурно, так дощовито, а також не дуже спекотно. Зараз ще ранок, звичайно, ще погода може піднятися, але небо затягнуло. Я думаю, що до кінця дня така погода протримається. І за цей час я встигну частково порозсаджувати молоді сіянці лаванди. Покажу вам процес, як я пересаджую, як вони виглядають. Ну, ось таке сьогодні буде відео. Всім гарного дня. Починаємо працювати.
Ось тут перед вами в мене така діляночка посіяної лаванди. Це сорт Хіткот. Вона вже така трохи підросша. Єдине, що я не врахувала, це те, що треба було обов'язково полити перед тим, як саджанці викопувати, їх треба було полити, тому що земля взагалі не промочена, хоч був такий дощик, але земля дуже суха. Ну, саджанці такого розміру по 5 см, є по 4 см, є по 7 см. Ну, саджанці дуже різні, але от земля дуже така прям як камінь. Уже деякі з них почали розвиватися, вже почали кущитися. І дуже багато залежить від того, щоб їх прорідити. Якщо саджанці будуть рідко посаджені, вони будуть дуже гарно розвиватися. Кущики будуть пишні, кругленькі. Тому оцей весь масив мені треба його розсадити по одному корінчику.
Тому мені треба це все прорідити. Звичайно, тут я залишу частину, щоб вони росли далі, але там, де викопую, обов'язково треба землю так уплотнити, щоб ті саджанці, які залишилися, щоб вони далі продовжували рости. То так бажано підрихлити, уплотнити, і якщо земля суха, то, звичайно, треба і полити. Бачите, як важко викопується, тому що, от я говорю, дуже-дуже все сухо. Так що наперед треба обов'язково до того моменту, як викопувати, подивитися на вологість ґрунту. Ну, у нас ось такий ґрунт, <laughs> не дуже він такий. Ну, я трохи накопаю так поступово. Накопала, посадила, щоб вони не обвітрювалися, щоб вони не підсихали, ну, щоб їм було добре, щоб комфортно їм було, тому що земля, як ви бачите, вона все-таки ж суха. Зараз я, звичайно, зроблю бороздочки такі, покажу вам, як я їх висаджу. Треба обов'язково землю підрихлити, щоб там, де будуть вони рости, щоб корінцям було добре для розвитку, щоб земля була пухка. Бажано, звичайно, щоб земля була поживна така для рослин, ну, саме для лаванди. Ну, в моєму випадку я землю буду, якщо буде необхідність, для розвитку буду її обов'язково підживлювати уже під корінь, поливати. Лунку обов'язково заливаємо, чекаємо, щоб вода трохи впиталася в ґрунт, щоб вона така була, така грязючка була. Тоді вона дуже гарно з корінчиком, уплотняється і рослинка не переживає стресу. Ну, так, я швиденько десь на відстані 10 см, так як я висаджую не на постійне місце, я висаджую для дорощування. Якщо ж ви висаджуєте на постійне місце, то, звичайно, треба витримувати відстань десь 30 см, а може й 50 см, в залежності від сорту, тому що лаванда, вона має дуже багато різних сортів, і треба, одні з них виростають кущі дуже великі, є такі більш компактні кущики, які висаджуються для, як бордюрчик вздовж різних доріжок. Ну, це в мене хіткот, він росте не дуже великого розміру, десь 40 см.
І гарно дуже квітує. Після того, як я оце посадила, я обов'язково накриваю горщиками для кращого, щоб краще прижилися. Рослинкам там буде комфортно в горщику, і весь такий, ну, такий процес висаджування молодих саджанців.
Ну, ось так, висадила цю малечу, так, рядочками, там уже прикрила. А зараз беру водичку, добавлю укорінювача і проллю всі ці рослинки і обов'язково накрию горщиками, так по розміру, щоб не рослина не соприкасалась з горщиком. Для чого накриваю? Дивіться, навіть зараз пасмурно, погода супер. Але якщо піде дощ, він заплескає ці маленькі рослини, а ось тут він в своєму будиночку, йому буде дуже зручно. І навіть якщо буде яскраве сонце, тут є отвори, ця рослина буде дихати. Це я накрию буквально от на 3 дні. Якщо за 3 дні піднімаю і з нею все нормально, отакий саджанець бодренький, я його вечірком відкрию і все. І далі він уже почне рости і розвиватися. Так що висаджуйте, пересаджуйте, дуже багато залежить від погоди, від погодних умов, щоб не було жарко, тому що у нас уже закінчується травень, вже починається спека, погода у нас нестабільна, тому зараз ще поллю укорінювачем для кращого розвитку. Бажаю всім успіхів у вирощуванні лаванди, всім миру, добра, на все добре, до нових зустрічей.